Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. А сьогодні хочу вам показати, що купив чоловік. Ось такий іригатор портативний. Тут йде, тут іде п'ять режимів чищення, ай пі ікс сім, триста мілілітрів об'єм, вісімдесят, сто шістдесят, в общем, <laughs> паскаль. вісім годин тримає заряду.
Нет, заряжается.
А, заряджається вісім годин. На триста шістдесят градусів воно, ну, можна його, в общем, вертіти якраз. А це його режими. Получається Strong, Normal, Massage, Short і D. Так, що тут ще? Ось такі тут насадки. Класична насадка дві штуки, ортодонтична насадка, пародонтична і насадка для чищення язика. Ось тут ось. О. Так, білий, насадка іригатора, видите, п'ять. Мішочок для зберігання тут є. Акумулятор живлення один і шість, один, що там, міліампер. Час роботи до тридцяти днів, місяць, в общем, можна користуватися. Все так, да, ось так. І тепер будемо розпаковувати і дивитися, який же він всередині. Так, зняла плівку, тепер достаємо. Що сюди входить, показую. Так, ось така інструкція, посібник користувача. Ось. Так, далі гарантійний, звісно, талон. Ось так, тут насадки, я так розумію. Ось е, зарядка заряджать. І всі насадки, бачите, вони в пакетиках. Ось. І ось сам пристрій в такому мішечку він. Е, велюровий такий мішечку. І достаємо. Показую вам. <laughs> Якщо, я сподіваюся, вам цікаво, я потім ще вам розповім відгук, коли їм покористуюсь. А зараз, звісно, він новий тільки. Ось всі його, всі його, бачите, Normal, Strong, от і.
Оце що?
Воду наливати.
Вот это воду. О, точно. <laughs> Отак відчиняється тут для води. Сюди вставляються насадки. Так, і ось такі насадки. Це звичайні, ну, дві штуки. Так, потім для чищення язика. Це йде у нас
А, я так понимаю, наверное, вона не може включатися.
е, пародо-, це пародонтальна і це ортодонтична насадка. Ось такою щіточкою, бачите.
Ну да. Надо. Хай позаряджається.
Всім добрий ранок. Сьогодні хочу зробити мафіни. Все, що треба для них, я пропишу під відео. Ось зараз треба ось яйця збити з цукром. Ну, і все інше будемо додавати. Потім далі покажу, що. Так, додаємо кефір, чайну ложечку розпушувача, дев'яносто мілілітрів олії і шість чайних ложок какао. І все це розмішуємо.
І останнє, що ми додаємо, це борошно двісті грам. Ось така консистенція виходить. Так, ось нагрузила я наші мафіни майбутні. І ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин десь, двадцять-двадцять п'ять. Так, ось такі мафіни вийшли. Дуже м'якенькі. Бачите, класні. Ось. І тепер буду чекати, щоб вони остигли. Потім буду наповняти ось таким джемом. А зверху буду робити крем з... Ну, шапочку таку буду робити. Як вийде, <laughs> покажу. Ось уже нагрузила я, бачите, джем сюди, ось так. І ось зробила крем. Тепер буду софа. І хотіла, хочу це, зараз буду кондитерським мішком. Правда, в мене нема насадки, але без насадки спробую. Так, дітки тут роблять. Так, як є. У нас, ще раз кажу, у нас немає насадки. <laughs> Так що виходить ось так, як, як виходить.
Это мой будет.
Діти прикрашають. Треба купити насадку, щоб робити гарно. Ну нічого. Буде, так?
Угу.
Да.
Куховарочки мої. Так, молодша вже куштує. Покажи, як всередині. Ось, бачите, джем тут полуничний і крем. Ну як?
Дуже смачно.
<laughs> Ще будемо робити?
Конечно.
<laughs> Звісно, да. Ну все. А тим часом я тут прання поставила, воно вже скоро буде. Я на годину ставила, на п'ятдесят дев'ять хвилин. Так що скоро попереться. Поки я буду робити голубці, діти тут вже починають розбирати, бачите, ялиночку. Будемо ставити ялиночку. Прикрашаємо трошки, бачите. <laughs> Ось, вже готуємось до свят. Ми вирішили ставити вже першого грудня, ну і щоб грудень місяць воно все стояло, а вже там в січні, напевно, будемо розбирати. Подивимось.
Ще прикрасила отут у себе на кухні ось таку композицію. Як вам?